Про гуманітарну допомогу для маленьких переселенців із зони АТО потурбувалися полтавські дільничні. Адже через бойові дії на сході України діти вимушені були покинути свої домівки та поселитися у Полтаві. Міліціонери зібрали найнеобхідніші речі для малечі.
Міліція міста Полтави в складі Ленінського райвідділу, Київського, Октябрьського організувала акцію підтримки дітей, які були вимушені переселити з зони проведення антитерористичної операції. Сьогодні ми зібрали одяг, взуття, канцтовари, іграшки для дітей з зони, які прибули з зони проведення АТО, та для дітей-сиріт.
Передача речей відбулася у Полтавській школі-інтернат імені Крупської. Зараз у цьому навчальному закладі перебуває 13 дітей зі Сходу.
Ми, безумовно, дуже вдячні всім людям, які збирали речі, які турбуються про цих дітей, які надають їм допомогу. Дякуємо їм і говоримо те, що це дуже велика справа, яку і дуже благородна справа.
Принесені речі одразу знайшли своїх маленьких господарів. Діти з радістю розбирали іграшки та дякували міліціонерам за дружній візит.
Сегодня мне милиционеры привезли игрушки. Я очень рада и скучаю за своими игрушками и за домом. Спасибо. К нам приехали милиционеры, и я тоже очень рада, что нам принесли игрушки.
З краденим у авто заїжджих домушників затримали інспектори ДАІ на Житомирщині. Зловмисники саме поверталися зі справи.
Від чергового даі отримали орієнтування, що є Ауді, яке скоює крадіжки. Нами був помічений даний транспортний засіб, який був зупинений з працівником спецпідрозділу. Підійшли, особи вели себе підозріло. У зв'язку з тим, що було 4 особи, викликали допомогу, під'їхав ще один патрульний автомобіль. І на місце потім викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування обставин.
Під час затримання грабіжники вчинили опір правоохоронцям і навіть спробували тікати.
Один втікав, але наздогнали, затримали. Як з'ясувалось в подальшому, що дані особи при собі мали золоті прикраси, мобільні телефони, які, ймовірно, були ними викрадені раніше.
Грабіжниками виявилося четверо жителів Молдови. Звідки у них вилучені речі, затримані пояснили саме так.
А золото чье?
Мое золото.
А где вы его взяли?
Я его скупаю на Западной Украине. В Дубно был, в Ровно.
А то что, продаете подороже?
Ну, скупаю, что потом что дальше продаю. А что делать? А что делать?
Тепер домушникам гастролі по Житомирській обійдуться у 6 років тюрми.
Какао із бетономішалки, а вівсяні пластівці із підлоги. Таким товаром годували чернігівців місцеві підпільники. Нелегальне виробництво відвідали оперативники. Готової продукції та обладнання вилучили на 2 мільйони гривень.
Была разоблачена деятельность подпольного завода по производству контрафактной продукции пищевой группы. Свое довольно мощное производство злоумышленники организовали на территории промышленных зон в двух цехах, расположенных в разных городах области. Используя чужую торговую марку, они продавали расфасованные в антисанитарных условиях продукты питания известных торговых марок.
У першому цеху ділки виготовляли вівсяні пластівці. Наймані робітники совками засипали крупу в пачки. Товар невідомого походження купували оптом на Харківщині, а під відому марку фасували у підвалі в Чернігові.
Второй цех, который находится в городе Нежине Черниговской области, организаторы подпольного производства пошли еще дальше. На территории промзоны они смонтировали целую автоматизированную линию для фасовки контрафактного какао. Мешки с какао засыпались в бетономешалку, чтобы разрыхлить продукт, а затем масса поступала на фасовочную линию. Упаковка один в один была похожа на продукцию известных торговых марок.
Під час обшуку офісу правоохоронці вилучили чорнову бухгалтерію, підроблені печатки, штампи та наклейки відомої торгової марки.
На сегодняшний день открыто уголовное производство по части 3 статьи 229 Уголовного кодекса Украины «Незаконное использование знака для товаров и услуг». Данная статья предусматривает наказание штрафом от 10 до 15 тысяч необлагаемых минимум доходов граждан с конфискацией и уничтожением соответствующей продукции, орудий и материалов, которые специально использовались для ее изготовления.
Наразі правоохоронці з'ясовують, чи розповсюджували ділки контрафактну продукцію у торгівельній мережі України.